На початку заняття майстриня Ольга Сухоребська знайомить відвідувачів із писанковими орнаментами, які притаманні різним регіонам України. Опісля переходить до теорії з розпису і далі до практики. Малюнок, який обрали на яйці, наводять олівцем, потім гарячим воском. Дарина Костенко, яка переїхала у Івано-Франківськ з Харкова, каже, розмальовує писанку вперше. На ній хоче створити синьо-жовтий орнамент.
Для першого разу непогано. Щось буде. Дуже відволікає, можна зосередитись, працювати руками. Це така як релакс, терапія.
Киянка Уляна Карпенко каже, що підібрала орнамент, який притаманний Львівщині. Писанку дівчина планує освятити у великодньому кошику.
Я не знаю, що значить узор, але я вирішила, що я зможу це створити, тому що, в принципі, він не такий вже й важкий. А ще я люблю геометричні узори. Я кожного року малюю писанки, а оскільки я переїхала, у мене не було матеріалів і можливості. І коли я дізналася, що проводять писанкарство, то я дуже зраділа і одразу записалася, як тільки могла.
Яйце з нанесеним орнаментом занурюють у фарбу та знімають віск. Приблизно за годину перші писанки готові. Майстриня Ольга Сухоребська каже, такий майстер-клас є своєрідною арт-терапією, а також можливістю обрати собі нове хобі.
Діти, вони малюють, вони більше досліджують, а дорослі, я бачу, вже малюють більш професійно, тому що вони мають поставлену руку, вони можуть це навчитися. Я думаю, що за один раз можна навчитися зрозуміти твоє, не твоє. Розповідаю, що таке, які є писачки, як ними можна малювати, яким чином лягає віск, але щоб зрозуміти, потрібно спробувати самому. Тому що коли малюєш, то не завжди розумієш, як можна під воском залишити той колір, який ти хочеш, що коли зітреш віск, уже по ньому не намалюєш другий раз, тому що віск все одно залишає легеньку плівку.
Навчали писанкового розпису у просторі вдома. За словами співорганізаторки, голови громадської організації «Дом 4824» Наталії Вишневецької, таке ж заняття планують провести і наступної середи.
Зазвичай радять мати якісь такі активності в житті, які тобі допомагають зрозуміти, що все добре, що ти можеш хоч щось контролювати, що все під контролем. Мені здається, що от такі майстер-класи, які повертають нас до звичайного життя, до традицій, які там навіть не нашого покоління, да, там історичні, тисячорічні якісь звичаї, то це допомагає людям от якось заземлитися і повернутися трошки в спокійніший стан.
Ілона Захарук, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.